Аліна Дідковська народилася у місті Коростень, працює перукаркою у салоні краси. Активну волонтерську діяльність розпочала з 24 лютого 2022 року. Допомагає військовим. Від обідів для територіальної оборони до комплексної допомоги захисникам і захисницям. Такий шлях пройшла волонтерка Аліна. Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що означає для вас термін волонтер?
Це в першу чергу це допомога для наших військових. Це в першу чергу це для мене пріоритет.
Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли в волонтерство, що вас спонукало до цього?
Спонукала, як, напевно, як і всіх волонтерів, після повномасштабного вторгнення, це допомога. Допомога і захист держави. В захисті держави, не захист. Ми не захищаємо, але ми допомагаємо в захисті держави.
Коли розпочалася ваша волонтерська діяльність?
24 лютого, навіть об 11 годині, об 11 годині <laughs> ранку, коли вже зрозуміло, що це дійсно дуже страшно.
Ну, що ви робили, чим допомагали?
Ми почали допомагати, приїхала до нас в центр комплектування наших хлопців в цей хаос, тому що це дійсно був хаос 24 лютого. І хотіла також обороняти нашу державу, але ще жінок не брали. Була дуже велика черга з хлопців. Всі хотіли йти на захист держави, і ми почали допомагати там. У нас маленька групка організувалася. Спочатку у нас було три людини, три дівчини, і ми почали активно там допомагати, наводити порядки, займатися харчуванням хлопців, чаями, кофе, розміщенням, складанням всієї допомоги, що люди приносили, тому що люди 24 лютого просто масово несли все, хто що міг. Від ліків до одежі, взуття. Наші, я пам'ятаю, 24 лютого десь під вечір, навіть, не знаю, хто, привезли десь, напевно, тортів до штук 100. Десь з якогось магазину, не пам'ятаю, правда, марку, але тобто везли все. Везли все, а ми вже займалися розподілом цього всього, організували ці столи, щоб хлопці гарячі їли.
Отак воно і почалося все.
Ви працюєте в команді. З кількох людей складається?
Зараз у мене команда складається з декількох. У мене дуже крута дівчинка-волонтер Оксана Сингаївська. Наразі вона в Польщі знаходиться. І ще декілька людей, які мені допомагають. За кордону допомагають, і з Ізраїля допомагають, з США допомагають, і з Польщі багато хто допомагає, з людей, які виїхали туди. На даний момент вони ще там знаходяться, але вони допомагають.
У кожного свої обов'язки якісь?
Ні, такого немає. Ми за все хватаємося одразу, і всі, і робимо все на максимум і швидко, і якісно.
Ви працюєте перукаркою. Як вдається поєднувати роботу з волонтерською діяльністю?
Я перекваліфікувалася в цю професію вже коли почалася війна. Я до цього була на державній службі, потім ще в частній структурі займала завжди такі посади цікаві. І я просто не змогла більше суміщати постійну роботу в офісі з волонтерством. Ну, це таке нікому не цікаво, що співробітник повинен бути на місці. Я пішла, перевчилася, і зараз я свій графік складаю сама. Я працюю, у мене записи, я попрацювала, і я маю час, я сіла і поїхала. Зібрала все, сіла і поїхала.
Хто може звертатися до вас?
Звертаються хлопці. Звертаються хлопці, звертаються дружини військових. Ми по максимуму стараємося допомагати. Ось вчора що у нас? Вчора у нас був запас свічок окопних, вчора знов відправили. Вже в нас знов повинні ставати до роботи. Десь на днях до 9 числа маємо ще наробити, тому що вже є запити, що потрібно. Сітки не плетемо, не вистачає часу. За сітками ми звертаємося до інших людей. Так, робимо все по максимуму. І горішки чистимо, з медом робимо, з імбірем, і свічки, і... Боже, що ми тільки не робимо? Ми робимо все. Ми робимо все. І шукаємо все, і робимо все, все по максимуму. Стараємося. Зараз трошки, ну, не трошки, зараз вже набагато складніше це все. Вже більше року набагато складніше. Люди, ну, це зрозуміло, що люди втомилися і всі хочуть закінчення цієї війни. І ми хочемо закінчення. Ми більше всього, тому що і в мене чоловік військовий, і у дівчат моїх чоловіки військові. Ми хочемо чоловіків назад додому.
Та стараємось все по максимуму робити.
На що найбільше запитів зараз?
Автомобілі, дрони, тепловізори, ремонти автомобілів. Три самих таких великих запити. Автомобілі то ще ганяла я, мені волонтери передавали автомобілі, але останнім часом зараз просто ніхто, майже ніхто з автомобілів не говорить. Збори йдуть дуже тяжко. Дуже, ну, це все розходний матеріал, це все розхідники. На дрони так же само, ось декілька дронів то ми зібрали, мені там допомогли, ми відправили, вони вже працюють. Є в мене запит від нашої 143-ї Коростенської теж на Mavic, на дрон. Я ще за два тепловізори ще гроші <laughs> повинна. Ну, це таке. Це все ми працюємо заради того, щоб все робити. Хотілося б звернутися до людей небайдужих, у кого є змога допомагати протизастудними ліками, краплями в ніс, все противірусне, навіть вітаміни. Будь ласка, приносьте нам сюди, в мене тут дівчата візьмуть, все мені передадуть. І ось, може, хто бажає долучитися до нашого збору, ми збираємо знову і на тепловізор, і на турнікети для хлопців, для наших коростенців зараз на даний момент, тому що збираємося їхати туди.
Ви також збираєте речі, продукти і тепловізори. Ви це самостійно доставляєте чи просите когось?
Дивіться, зараз дуже стало зручно. Наша нова почта впереді планети всій. Дуже зручно відправляти посилки. Але вже якщо така посилка більш глобальна, і я знаю, ну там доволі там генератор, і тепловізор, і ще деякі речі більш такі коштовні, ну, які стоять багато, то ми їдемо. Ми їдемо, завжди їжджу сама. Нікого з собою ніколи не беру, не хочу ні за кого відповідати. То їздимо своїм автомобілем. Раніше допомагали, бус давали, і не один, і автомобілі давали. Зараз вже теж люди працюють, не хочуть убивати, тому що там дороги просто страшні.
Куди ви найдалі їздили?
Бахмут, Запоріжжя, Херсон, ще тоді окупований був. А це збираємося на Куп'янськ.
Який наймасштабніший збір вам вдалося закрити?
Це автомобілі, але завжди допомагали за кордоном.
Волонтери закривали закордонні своїми силами. Це, можна так, масштабні збори такі були. Це декілька авто.
Скільки автомобілів?
За весь час десь до десятка автомобілів я тільки пригнала. Це мало.
Також я бачила у вас на сторінці, що ви дуже багато тепловізорів. Збираєте кошти на тепловізори.
Да, в мене тепловізори постійно. Це також, ну, це очі хлопців. Це очі хлопців, тому що ці російські позиції знаходяться дуже близько. І це очі хлопців. Це дуже велика потреба, тому що вони мають свойства, які все ламаються. Там летить якась матриця, наскільки я знаю, і все. І цей тепловізор, він вже непригодний. Зараз, правда, в Києві мені підказали, що ремонтують для військових безкоштовно, але я не знайшла ще контакти.
Що вас найбільше вразило за час волонтерства?
Перші місяці об'єднаність людей. Я навіть не думала, що люди можуть так об'єднуватися. Абсолютно чужі люди, абсолютно незнайомі люди з різних куточків об'єднувалися і намагалися робити все, що тільки можна. Це об'єднання людей. Зараз цього немає.
Як на вас вплинула волонтерська діяльність?
Абсолютно, у мене абсолютно перевернулося все. Все помінялося, все перевернулося. Волонтерство – це вже
Як стиль життя.
спосіб життя. Так, це вже від цього вже нікуди не дінешся. Ти хочеш допомагати, ти хочеш їхати, ти хочеш щось робити. Ти не хочеш лежати на дивані і дивитися телевізор. Ну, у тебе немає такої потреби абсолютно. Ти хочеш щось робити. Що тобі не спиться, ти сидиш горішки колиш. Якщо тобі знов не спиться, ти сидиш свічки крутиш. Якщо тобі ще щось не спиться, ти сидиш десь шукаєш якісь фонди, якихось людей, які хочуть допомагати. Ти завжди, ти постійно чимось займаєшся. Ти просто так не сидиш, не гуляєшся.
Що вам допомагає тримати моральну стійкість, коли довкола вас стільки болю, втрат? Можливо, ви згадуєте якусь історію або ситуацію, яка допомагає вам тримати ваш емоційний стан?
Вона не тримається абсолютно. Але жодного заспокійливого я не випила. Тому що постійно потрібно, щоб голова була ясна. Люба екстремальна ситуація, ти повинен з ясною головою кудись їхати, кудись бігти, щось робити.
Можливо, є якийсь момент, який вам надає сил, наснаги працювати?
Да, момент нашої перемоги.
Я дуже чекаю цей момент. Тоді, напевно, всі видихнуть і підуть працювати надалі, уже відбудовувати, підтримувати наших військових, тому що дуже буде тяжко. Дуже буде тяжко їм повертатися в наш соціум. Бо там у них війна і вони цим живуть. Як вони будуть тут жити, це буде дуже тяжко. Хлопці, нам потрібно буде ще більше підтримувати, ніж зараз.
Дуже вдячна за нашу бесіду. Бажаю вам надалі сил працювати.
І вам дякую.